Шановні бердичівляни, я Заремський Денис Едуардович, кандидат на посаду міського голови міста Бердичева. Я знаю, що зараз у місті Бердичеві проблеми вирішуються так. Інколи навіть так. І це продовжується вже 15 років. Ви хочете і далі пити таку воду? А можливо, інколи навіть і таку. Чи ви хочете далі бачити сміття на вулицях міста Бердичева та дихати брудним повітрям, коли підпалюють сміттєзвалище? Досить! Ми не хочемо більше вирішувати питання таким шляхом. А таким нам не дозволяє совість. Ми хочемо пити якісну, нормальну, чисту воду. Не бачити сміття, не думати, як прогодувати сім'ю. І навіть мати невеличке заощадження. Та чи можемо ми це зробити зараз? І чи дадуть нам це зробити завтра? Я знаю, як змінити систему, і хочу, щоб ми жили гідно. Я такий, як ви. Чоловік, батько, солдат, журналіст. Не будьте байдужими, робіть правильний вибір. Адже від нас зараз залежить, яким буде наше місто завтра.